За послугою продаж від власника звернувся власник ось такого Ford Focus. Значить, номер телефона буде під відео. Дзвоніть йому, пишіть йому. Значить, це у нас Ford Focus дві тисячі восьмого року випуску. В кузові седанчик. Він на один і вісім дизелі, на п'ятиступеневій механічній коробці передач. Бачите, всі скло не тоновані. У автівочки легкосплавні диски, зимова гума, задні парктроніки, ось камера заднього огляду є. D C I. До речі, багажничок у нас як? Ось кнопочки дав так раз. Величезний. Гляньте. Багажний відсік. Можна дуже багато речей завантажувати. Так, дивимося у нас по салончику. Ось так виглядають низи дверей. Механіка у нас, проємчики, отакі матрасики у Форда, гарнюсінькі, стеля вся чистенька. Попереду, дивіться, так само все виглядають. До речі, я казав, ні, вона дві тисячі восьмого року. Ось такі матраси. Власник все помив, приїхав, каже, робіть свою відеозйомку. Зимова гума ось така. Так, у нас ближнє світло, дальнє, звичайні галогенки. Так, я сразу, зараз відкрию сразу капот, а це ж Ford. Щоб я потім запустив двигун і вам все показав. Ой, як мені незручно, як мені це одною рукою зробити. І я просто в шоці. Та що ж я не можу? Отак раз надо. І два, і піднять. Блін, а як його піднять? Однією рукою взагалі нічого неможливо зробити. Так. І погнали, зараз показую салон, а потім вже запущу, тому що я ж не відкрию по-іншому капот на запущену. Отак виглядає водійське сидіння. Ой, водійська дверцятка. Два склопідіймача, електродзеркала з підігрівом, ліфт водійського сидіння. Так, шкіряне кермо бачу, датчик світла, круїз, управління мультимедією. двісті, що там, дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Ось так тут п'ятиступка, ручничок. Я ж обіцяв клімат. Отака медіа зараз. Запущу вам двигуна. До речі, давайте подивимося. Ну, сонечко, да, світиться. Так. Все запустилось. Дивіться, значить, ну це ж у Фордів, коли від плюс п'ять до нуля жовтенька сніжинка, а коли нижче нуля, мінус, то червона. Все, ніяких помилок нема, це ручник. Так, ось така медіа, клімат, авто. Он, двохзонний, да, можна кожну по-своєму регулювати. Підігрів дзеркал, мафон, бардачок. В общем, ідемо дивитися, я ж вам Двигун же ж казав, покажу, і під капотом як він робить. Ось вам один і вісім. Самий у них ходовий двигун. Він і на Фордах там Коннектах, де тільки він не ставився, на C-Max, Mondeo, по-моєму. Так робить все, як бачите. Значить, і придбати ви можете це авто. Власник хоче за нього п'ять тисяч доларів. Каже, торг буде тільки біля автівочки, просто так смс-очки писати можете не писати. Ось такий гарненький Форд, серебрястий. Кому цікаво, дзвоніть, номер власника, нагадую ще раз, під цим відео. Ось такий гарнюсінький Форд на дизелі.